Таро розклад на червень двадцять п'ятого року для кожного знаку зодіаку. Дивись свій знак саме по сонцю. Ну що, подивимось, що чекає на овнів. Овни, хм, карта народження нової ідеї, нової цілі, нової мети. Тут щось глобальне з'являється, у когось реєструється якийсь новий проект, у когось прям впряму народжується дитина. І це е, прям така карта, яка вказує про те, що зараз міняється все. Ніби ти з'являєшся в новому світі, ніби взагалі червень починає для тебе будувати зовсім по-іншому простір, що ти не впізнаєш, де ти був. Карта, яка дуже часто вказує на глобальні, кармічні, такі дуже великі зміни в житті. М-м, йдемо до тельців. Тельці, маєте справи, які фіналізують певні стосунки з людьми. У когось це буде врешті підписання договору, може у когось трудового договору. Дуже для багатьох ця карта програється як, як якесь нотаріальне оформлення або щось юридичне, щось таке, що фіналізує дуже довготривалий процес. Це основна подія на червень. Близнюки. У близнюків продовження діяльності, яка була почата ще у травні. Тобто певна ситуація, певна діяльність була, е, якби стартувала саме в травні і в червні буде мати свій розвиток, але доведеться дуже багато докладати зусиль, прям більше, чим здавалось. Раки. Ой, яка гарна карта у раків! Це ж просто, це одна із найщасливіших карт в колоді. Раки, у вас дійсно починається така біла полоса. Я в астропрогнозах для раків часто е, зауважувала, що влітку будуть зміни, влітку буде щось таке свіже, влітку буде починатися новий етап білої полоси. І тому все, що не вдавалось, десь приторможувалось, зараз буревієм різко розвиваються події і стартує дійсно новий, кращий, світлий, позитивний етап вашого життя. Для тих, хто був давно в якомусь такому стані апатії, заповільнення, зараз нарешті це карта швидкості дій і такого фонтану емоційного в позитивному ключі. Леви. У левів поїздка, відрядження, дорога, подорож, щось, що пов'язане з новими враженнями. І найцікавіше, що це в те місце, де ви ще не були. Можливо, буде як пропозиція, можливо, це створення планів на відпустку, а може це просто реально швидка подорож, яка сформується лише в червні і ви до неї ще просто не готові. Діви. У дів карта, яка вказує на те, що е, тут йде ситуація, виходить з-під контролю, і якби нові непередбачувані обставини прямо на порозі. Тому червень подарує дівам щось таке зовсім нове, несподіване, уранічне, я б сказала. Ця карта ось прямо на порозі вказує, що є нові хлопоти, нові якісь справи, які будуть потребувати дуже великого вкладення зусиль, але Діви, я як діва вам кажу, цей місяць дійсно дуже багато дасть справ, і астрологічно ми маємо теж з цим е, якби змиритися, що буде просто дуже інтенсивний місяць по подіям. І щось може піти не за планом і бути новим, те, що важко передбачити. Терези. У Терезів карта швидкості і, можливо, навіть швидкості якоїсь взаємодії доведеться дуже різко реагувати, а часом і відстоювати свої кордони, тому що може статися таке, що проявиться хтось в оточенні дуже агресивно і доведеться прям виборювати своє місце. Карта така впряму говорить про конкуренцію, напор, про взаємодію з іншими людьми через напруження. Ви відстоїте своє. Скорпіончики. Скорпіони. М-м, карта, яка вказує про те, що ви будете займатися справами домашніми, у когось просто буде сидіння вдома. От просто просидите вдома і про... займаєтесь якимись побутовими, повсякденними, щоденними елементарними справами. Ця карта зазвичай говорить про те, що є якісь обставини, які вас затримують вдома. Може там, знаєте, ви е, йдете в відпустку, і якраз цей місяць буде відповідним. Може, у вас ремонт якийсь відбувається, ви теж якби планомірно залишаєтесь вдома. Це також карта усамітнення в собі, карта фокусу на собі, на своєму тілі і здоров'ї, тому обережніше. А може ви просто зробите якусь там операцію і із-за цього посидите вдома. Але дім зараз тягне на вас увагу не просто так. Завжди є влучний час, коли енергію треба приділити якійсь сфері життя. Для вас це ваш власний дім та перебування в ньому. Може займатися побутом та комфортом. Стрільці. У стрільців карта, яка вказує на те, що будуть певні, е, якби такі, ви збираєте лаври про свою діяльність, будуть певні винагороди, невеличкі, але приємні за те, що ви робили раніше. Може, десь якісь дивіденди нараховані, десь якісь проценти на щось нараховуються, може, вам просто щось вдалося продати, а ви забули, що е, ви там виставили на якомусь сайті ці речі. Тобто тут до вас грошики з такої, якби невеликі, але може навіть хтось дати, наприклад, чайові, чи в подарунок гроші, може будете щось таке робити, ніби безкоштовно, а хтось вам віддячить. Тобто це приємності в фінансовому плані. Козироги. Козирогів карта колесо фортуни. Це карта непроста. Карта вказує на кульмінаційний місяць в кармі. Зазвичай такий місяць за колесом фортуни залежить від вас, куди ви його покрутите. Будуть шанси змінити багато в своєму житті. Можна ними або скористатися, або ні. Але знайте, що всі події, пропозиції, якісь несподівані ситуації, які будуть формуватися, дають шанс дійсно кардинально змінити ситуацію зараз. Водолії.
У водоліїв карта, яка каже про те, що вам захочеться ізолюватись, відсторонитись, не спілкуватись, може когось викреслити зі спілкування, може когось просто відсторонити. Але карта також говорить про те, що з вас спадуть рожеві окуляри, і ви побачите, що з кимось ви спілкуєтеся просто навмисне. Тяжке спілкування піде геть. Дійсно, з кимось припиниться спілкування, але це тільки до кращого. Такий фільтр оточення вмикається для водоліїв. Рибки. Рибки. Отут знайомство з кимось несміливим, з проявом, знаєте, в нього прояви всієї людини, або він, або вона буде, але хтось такий несміливий. Також, якщо у вас є діти, тінейджери, або ось такі дуже юні, то вони можуть тягнути на себе увагу, прийти з якоюсь пропозицією чи проханням, але також, знаєте, за вами хтось спостерігає в якихось корисливих цілях і хоче проявитися, просто не набирається сміливості. І ви це помітите, виявите, це проявиться саме в червні. Ну і традиційно, карта з колоди для України на червень двадцять п'ятого. Хм. Це карта, я зараз покажу її зображення, карта, коли білий голуб на карті. Вона рідко трапляється, і в цій колоді тут сімдесят вісім дверей колода у мене в руках, для тих, хто вивчає таро, буде цікаво, бо тут є сюжети фактично промальовані в арканах, які дуже часто реалістично показують сценарії от в житті, які відбуваються. Ця карта, подивіться, що на ній зображено. Дівчина випускає білого голуба. Зазвичай ця карта каже про маленькі досягнення, невеличкі, але приємні надходження, про якісь такі малесенькі перемоги, маленькі кроки, але результативні вперед до мрії, до чогось приємного. Ну, звісно, що голуб – це щось приємне, бо він білий. Звісно, що це надії і щось одне маленьке вже може справдитися. Прекрасна карта, до речі, чудова. І хто хотів би вивчати таро разом зі мною, у вас є можливість курс онлайн придбати. Він такий компактний, створений на багатьох потоках, на питаннях багатьох студентів. І якщо вам цікаво зайти в езотерику, вивчити глибинно через таро разом зі мною, то якраз зараз саме час. Я розказую там і як вибрати свою колоду, і, звісно, про значення трактування, розклади взагалі всіх карт. І дуже багато кажу того, що можна, що не можна, як варто підходити до вивчення і вже й до практики, а потім і до роботи таролога. Якщо вам сподобалось це відео, відгукнулося, ставте лайк, залишайте в коментарях свої історії, як це відбувається. Ось конкретна ситуація з передбачення таро у вас в вашому червні. Буду чекати на коментарі. До нових зустрічей! Став лайк!